Доброго ранку, любі малята! Час нам музичне заняття починати. Пісеньку чудову разом заспіваємо. Друзів веселих до себе скликаємо. Всім гарного настрою зичимо і звіряток в гості покличемо. А допоможе нам в цьому Бедрик Петрик. Він постукає в двері кожної хати і не забуде запитати, хто в хатці живе. А ми будемо разом співати і господаря викликати.
Хто у хатці живе? Стук, стук, стук. Цок, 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 чути звук. Це білочка. Хто у хатці живе? Стук, стук, стук. Хрум, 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 чути звук. Це зайчик. Хто у хатці живе? Стук, стук, стук. Угу-гу, угу-гу, чути звук. Це сова. У-у-у. Хто у хатці живе? Стук, стук, стук. Гав-гав-гав, гав-гав-гав, чути звук. Це песик. Ау-ау-ау-ау-ау-ау-ау. Хто у хаті живе? Стук, стук, стук. Мяу-мяу, мур-мур-мур, чути звук. Це киця. Мяу-мяу-мяу. Хто у хатці живе? Стук, стук, стук. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, чути звук. Підписуйтеся.
Хто це так гарно співає? З хатки мене викликає. Ой, та це малята. Добрий день. Я теж умію співати. Мур, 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 мурня.
Добрий день, котику Муркотику. Це ми співали для вас залюбки, наче справжні співаки.
Мур-мур-мур. А хто такі співаки?
Котику, співаки – це така професія. В світі існує багато професій. А серед них є незвичні, цікаві, музичні. Слухайте уважно, малята і звірята. Буду вам про професії музичні розповідати.
Як цікаво.
Людину, яка гарно співає і на сцені виступає, дарувати спів мастак називають всі співак.
На святі, на сцені і вдома, буває, співає, бо співати він полюбляє.
Як цікаво.
Хто тілом добре володіє, красиво рухатися вміє, на сцені виступати звик, це, малята, танцівник. Інструмент бере у руки й линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає музикант.
Пі-пі-пі, я вчуся, малята, і хочу для вас заспівати веселеньку пісеньку. Пі-пі-пі-пі-пі.
ПАДАВ СНІГ НА ПОРІГ, кіт зліпив собі пиріг. Доки смажив, доки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Ой ти, мишка витівнице, ще тобі багато вчиться. Краще, мишко, й ви, малята, будем разом танцювати таночок веселих кошенят.
Ми веселі кошенята, маєм хвостики пухнасті, а ще вуси довгі маєм, дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Ми мисливці всі завзяті, розбігайтесь, мишенята. Підкрадемось дуже тихо, як спіймаєм, буде лихо. Мяу, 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 Дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм.
Котику, Мурчику, досить танцювати. Пропоную в гру кіт та миші весело пограти.
Котик спатоньки лягає. Мишенята вибігають. Мишки так розвеселились, що й котика розбудили. Утікайте, мишки, вмить, хоче котик вас зловить. Котик спатоньки лягає. Мишенята вибігають. Мишки так розвеселились, що й котика розбудили. Утікайте, мишки, вмить, хоче котик вас зловить. Котик спатоньки лягає. Мишенята вибігають. Мишки так розвеселились, що й котика розбудили. Утікайте, мишки, вмить, хоче котик вас зловить.
Весело грали й малята, й звірята. Заняття закінчилось, час нам вже попрощатись. Музичні професії ми з вами назвали, а ще ми співали, танцювали. На нову зустріч будемо чекати. До побачення, любі малята!